Хмельниччина. Суботній прохолодний раночок, але ми працюємо, працюємо ради вас, щоб ви приїхали і щось собі підібрали. Сьогодні також у нас отгрузочка була. Зараз все розкажу вам, покажу. Бачите, все більше, все більше і більше довір'я до Житомира, тому що Житомир працює, реалізація у нас іде, тракторці купують, вибирають, тестують. Тракторці всі в наявності, всі в гарному стані, всі тракторці перевірені. Соліси, ловели, донфени, Оріони, булати, сінтаї, шифінги, реміні, шифінги, трьохциліндрові, чотирьохциліндрові, янмарчики, куботи, Оріони, джими. Всі трактори в наявності. Будь ласка, приїздіть он, ідуть знов клієнти, бачите, заходять до нас клієнти. Так що сьогодні люди не сидять вдома, а йдуть з жінками, з сім'ями, йдуть і будуть зараз щось собі підбирати, вибирати, тому що пора стоїть. Ось заходять люди вже дивитися.
Добрий день.
Добрий.
А у вас такі трактора нові, маленькі. Доброго дня. Скільки стоять? Ні, такі.
Мототракторів у нас немає. Ідіть сюди. Ідіть. Ось дивіться. Ось у нас
Це у вас на ремнях, так?
стоїть тракторець з блокіровкою диференціала.
Ну і передок ведучий чи ні?
Ні, він без передка.
А скільки він стоїть?
Він коштує 3400.
3-4.
В новій обліцовці. От так от ми працюємо.
А ці джимі, хімі, ті меншенькі, скільки такі?
Клієнти. Зараз Джима оця 6400 з кемовським мотором. Ось.
6400.
Оріони є. Зараз піду покажу вам.
А Донафени такі меншенькі?
Цей донфенчик 7500.
7500, да.
Да.
А такі, а то вже беушні у вас, да?
То беушні янмарчики у нас. Є куботи, вони з фрезами, той чистий японці.
А цей беушний скільки стоїть?
Там 5200 без передка, 6400 з передком, з фрезами.
Ага, понятно. Таке. А таких у вас оце, типу, як мотоблок на чотирьох колесах немає.
Мототракторів у нас немає.
Це туди далі їхати, да?
Так.
Або в Новоград, да?
Краще, да.
А з кабінкою такий скільки у вас стоїть?
Цей з кабінкою 8,5.
З кабінкою.
А що до нього йде взагалі?
Сороківка, нічого не йде.
І фрези не йдуть нічого, як раніше, так?
Ні, не йдуть зараз. Отака в нас ситуація. Так що, бачите, люди йдуть, зараз будуть підбирати собі. Будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Тому що довіри до Житомира все більше і більше. Житомир то гарна точка, яка реалізовує гарні трактори. Всім гарного дня, дякую.